Доброго ранку, шановні діти! Я вітаю вас зі святом. А яке сьогодні свято? Я впевнена, що ви всі знаєте, тому що до кожного з вас сьогодні завітав Святий Миколай і приніс подарунки під подушку. Але Святий Миколай приносить подарунки тільки слухняним діткам. А щоб він прийшов ще до нас на Новий рік, ми з вами зробимо іграшку Святого Миколайчика і повісимо на ялинку.
Спочатку підготуємо наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику Миколай.
Зірки по небу літали, кружляли, вони Миколая все виглядали. Де ж ти, Миколай, скоріш до діток завітай. Молодці!
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, блакитний, рожевий, клей П В А, ножиці, олівець, ватні диски, тарілочка, фломастери, червоний, чорний, нитка в'язальна, серветка. Беремо тарілочку, перевертаємо і олівцем обводимо її на рожевому папері, а потім на блакитному. Беремо ножиці і вирізаємо круги. Беремо голубий круг, складаємо навпіл і ріжемо на дві половинки. Прикладаємо, це наша шапка. Тепер беремо диски. Це у нас буде борода. Зверху балабон. А ще один диск ріжемо навпіл і прикрашаємо нашу шапочку. Тепер будемо все приклеювати.
Тепер беремо чорний фломастер і малюємо очі. Червоним малюємо ніс. Перевертаємо і приклеїмо нашу ниточку. Наша іграшка готова.
Ось який гарний у нас вийшов Миколайчик. Дітки, а як вийшло у вас? Буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей! Гарних вам свят!